шістнадцятого листопада відзначали День працівників радіо, телебачення та зв'язку. З цієї нагоди в Івано-Франківській обласній спілці журналістів нагородили медійників.
Що ви працюєте, що ви долучаєтесь до нашої спільноти і до наших заходів.
Дуже вам дякую.
Вітаю вас!
Також під час заходу вручили премію імені заслуженого журналіста України Романа Андріяшка.
Будь ласка, це диплом. Так. А тепер
Щорічний творчий конкурс серед молодих медійників Прикарпаття на цю премію проводять вже понад десять років.
Я дуже добре пригадую дві тисячі дванадцятий рік, коли батько прийняв це рішення вручати премію. Ну, це була на той час премія Романа Андріяшка для молодих журналістів Прикарпаття. Йому на той час було шістдесят шість років. Він вже шість років як був на пенсії, вийшов на пенсію у дві тисячі восьмому, але попри те дуже активно включався до діяльності спілки, слідкував за медіапростором Прикарпаття і особливо за молодими журналістами.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».